Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу подивитися по ваших питаннях. Місто Лиман і Святогорськ Донецької області. Що там, як там буде відбуватися? Ну, найближчий час, хоча б квітень, давайте подивимося, яка ситуація буде. Так, Святогорськ. Що очікує на Святогорськ найближчим часом від військових дій? Що очікувати Святогорську від військових дій найближчий час? Що очікувати Святогорськ Донецької області найближчим часом від військових дій? Що очікувати Святогорську? Розпач, втрати емоцій, якісь щось за переживання дуже великі. Військова, бачите, карта, тобто йде, що переживання дуже через військових, що там буде відбуватися, якась щось людей не задовольняє, емоційний стан на нулю. Так, ну і що очікує? Що очікує тут? Ну, от люди бояться того, що буде наступ. Люди бояться дуже, що буде наступ. Прямо от сподівання на наступ, і це йде до страху приводить. Так, але не бачу там наступу, наступу не буде. Дивіться, Україна тут буде тримати ситуацію, Святогорськ буде в сім'ї, як кажуть, під прапором України, і тому немає тут ніякого такого от, ну, наступу я от не бачу. Чому переживати? Зараз ми подивимося небезпеку, давайте подивимося, чи будуть обстріли, а потім подивимося дійсно, чи буде наступ окремим питанням. Давайте подивимося небезпеку найближчим часом протягом місяця для Святогорська від, ну, військову небезпеку, яку можуть бути завдати російські війська, це там обстріли. Що очікує на Святогорськ? Яка небезпека чекає на Святогорськ? Покажіть небезпеку від військових дій, від російської агресії. Небезпеку для Святогорська. Так, небезпека найближчим часом для Святогорська. Кріпацтво. Так, священник. 50 на 50. Так, зараз я все продивлюся, вам скажу.
Ну, те, що вас захватять, це просто, ну, ілюзії, тобто ви не повинні цього боятися, але ви тут як в кріпацтві, знаєте, як ну, от заложники ситуації, можна так сказати. У вас просто йде страх від того, що на вас летить, що можуть на вас кидати. От у вас щось прилітатиме, і це, можливо, от, ну, просто людей, знаєте, от, ну, в страх такий заганяє. Ну, буде вам туди допомога йти. Все під контролем будуть тримати, оборону тримають. Тому не бачу, знаєте, крім обстрілів, я не бачу тут ніякої небезпеки. Тому будьте уважними, тримайтеся, коли там ідуть якісь, можливо, вони будуть закидувати там якимись обстрілами. А щось, можливо, десь буде пролітати. Так, ну давайте подивимося, чи буде наступ на Святогорськ. Чи буде наступ російських військ на Святогорськ найближчим часом? Ну, взагалі, чи буде наступ на Святогорськ російських військ? Ні, не буде, бачите, вони, ну, не будуть. Урівноважена ситуація буде. Тут, бачите, на дні колоди провисне. Ситуація, тобто, не відбувається. І по правосуддю вона не буде її тут такої. Ні, добрі, хороші новини не буде. Жахати можуть. Знаєте, тяжко можуть від жахіття бути. Від того, що запускатимуть, можливо, щось, ви знаєте, ну, щось може прилетіти. Але не бачу я наступу. Так, ну давайте ще спитаємо, чи візьмуть, чи буде Святогірськ під окупацією, чи буде Святогірськ взятий під окупацію російських військ, чи буде Святогорськ взятий під окупацію? Чи буде Святогорськ під окупацією? Ні, не буде. Там дуже добра надійна оборона, але дуже ви великі переживання, дуже великі. У вас переживання дуже великі. Ні, у них немає ресурсів, і вони не можуть, військових ресурсів немає. І вони просто не можуть рухатися далі. Не будуть. Є сподівання, тобто просто на правосуддя. Те, що По справедливості все буде добре. Але тут іде у вас страх того, і не страх, а можуть що кидати дійсно щось, ну, загрожуватиме іменно як обстріли. Так, давайте подивимося тепер Лиман. Лиман. Що очікує на Лиман? Що очікує на Лиман? Ну, наступний місяць, да? Давайте так подивимося. Найближчим часом Лиман. На що очікувати? Лиман, Донецька область. На що очікувати по військових ситуаціях? Що тут по Лиману? Все добре буде. Все буде добре. Але знаєте, ну от, люди деякі, можливо, повертаються туди, планують, але все одно ще не задоволені, тому що не все так там гладко, розумієте? Все ж таки там іде ще от бойові дії. Але все більше і більше людей буде от повертатися. Бачите, повернення людей, перемога України, тобто тут уже Лиман у такому, знаєте, як виграшна позиція, можна так сказати, буде. Тому ще трішечки, якщо хто планує повертатися, то ще трішечки почекайте, хоча б літа, да, початку літа, щоб уже ситуація більше прояснилася. Да, обмеження, бачите, обмеження дому, ще є обмеження дому. Ну, на жаль, ще така ситуація, що людей ще, тобто не можна, ще там військові. Тому звичайні люди повинні, ну, трішечки ще поберегтися. Якщо у вас є дійсно, ну, де перебувати зараз, то поки що от, побудьте там, де ви є. Так, ну давайте подивимося, Лиман. Чи буде наступ російських військ на Лиман? Чи буде наступ російських військ на Лиман найближчим часом? Чи буде наступ російських військ на Лиман? Карта смерть випала, лицар пентаклів, трійка жезлів, вісімка жезлів. Ну, дивіться, від того, що ситуація зміниться, а вона змінюватиметься там десь на фронті, поряд з вами, буде ситуація от трішечки нагнітатися і у вас. У вас, можливі, будуть, знаєте, от, можливі навіть якісь там, ну, от прильоти. І тут, ну, от, такий страх іде у людей, що от, воно не тільки страх, а от така ситуація начебто загостриться, така активність якась буде. Що тут зміни? Ну, от якісь руйнування будуть. Все-таки зміниться трішки ситуація, коли буде оцей наступ, то зміниться ситуація. Але самого наступу російських військ я не бачу.
Хоча вони дуже хочуть, але ні. Вони, ну, на жаль, вони, тобто, відходять. У них є інші задачі, просто відходять. І вони відходять. Можливо, наші будуть там наступати і їх туди будуть здвигати. У них там буде, як кажуть, роботи непочатий край. Але вас можуть жахати. От жахати дійсно руйнуваннями, і от така військова руйнівна карта, яка може просто говорить про те, що зміни йтимуть у вас. У вас буде якесь, можливо, ну, загострення. Так, а давайте тепер подивимося, чи буде <clears throat> Лиман під окупацією знову. Чи буде Лиман знову під окупацією російських військ? Покажіть. Чи буде ну, Лиман найближчим часом, чи не найближчим там часом, чи буде Лиман знову під окупацією російських військ? Лиман Донецької області. Чи візьмуть знову росіяни під окупацію Лиман? В окупацію. Так, місто Лиман, чи візьмуть під окупацію? Я думаю, що не візьмуть. Ні, ви залишаєтесь там осторонь, вони підуть далі, а не візьмуть. Страх дуже великий у людей, люди дуже переживають і, звісно, <clears throat> але втримають. Наші втримають і не дадуть знову Лиман в окупацію. Не бачу я. Карти, вони говорять, що от, начебто ситуація піде кудись осторонь. Тому так, не бачу я вас знову в окупації. Так, що ще хотіла? Ну, давайте небезпека для Лимана, небезпека для Лиман, місто Лиман, Донецька область, небезпека, найближчий час, найближчий місяць, яка небезпека від російських військ може бути для Лимана? Яка небезпека очікується найближчим місяцем для Лимана? Небезпека для Лимана. Тримають ситуацію під контролем, можуть бути якісь все ж таки маніпуляції, щось там жахати можуть. Ну, те, що я говорю, в принципі, там, ну, місто, в принципі, оживатиме потрішечку. Нічого тут не бачу, процеси якісь відбуваються, дуже які, знаєте, там, ну, багато людей ще от не повертається, <clears throat> боїться.
Але от можуть ще турбувати вас. Тобто там такий ще страх, знаєте, в Лимані є, що от просто поки що насторожує людей. Але, знаєте, такі, щоб якогось такого військових дій агресивних я не побачила. Є військова карта, є все. Тобто йде тут яка, знаєте, можливо, кидатимуть у вас. Да, ну, не бачу, вам і допомога там іде. Військові постійно у вас там перебувають, руйнувань багато у вас там всього. Намагається жити місто, намагається якось, ну, такий життєвий процес проходити. Але не бачу я тут такого, знаєте, що прямо начебто от вас закидали там, знаєте, кожного дня. Також не бачу. Якщо й буде, то якесь таке точечне. Ну, от, є, карта війни є, і карта того, що вони ну, от просто жахіття, бачите, наводять страх на людей. І люди всі бояться, тому що поряд, як кажуть, фронт. Тому люди бояться, трусяться. Але <clears throat> якщо, ну, питання, чи повертатися зараз, <clears throat> я вибачаюся дуже-дуже сильно. Або зупиняти відео, або прийдеться кашлять. Да? А то зараз, ну, трішечки не наразі. Почекайте оці квітень, травень, почекайте. Тому будьте обережними, хто там знаходиться, щоб розумієте, да, що може у вас і прильоти все бути. Тому наберіться терпіння і будьте обережними. Віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну, все буде добре. Не забудьте поставити лайки та підписатися на канал. За це буду вдячна я особисто. На все добре, дякую за перегляд.